TikTok звинуватив Україну в операціях з підриву довіри до російського уряду, повідомляє Радіо Франс Інтернешнл. Після скандалу на торішніх виборах у Румунії, під час яких маловідомий ультраправий кандидат отримав більшість голосів завдяки, власне, TikTok, адміністрація соціальної мережі створила робочі групи, які, власне, фіксували таємні операції впливу. Французьке видання проаналізувало, що вдалося виявити цим групам з початку 2025 року і, власне, які країни, на їх думку, атакують одна одну через китайський додаток розваг TikTok. І що, власне, зазначили. Україна посіла третє місце за масштабністю кампаній після Того та Китаю. Одна з них була найефективнішою, адже лише 35 акаунтів залучили майже 1,2 мільйона користувачів російськомовних, посилюючи, власне, наративи про військову поразку Росії. Друга кампанія теж була більш-менш успішна. Тут було 53 акаунти і 115 тисяч охоплень. І саме вони змогли підірвати довіру до російського уряду. Ну і третя кампанія, яку теж приписують Україні, начебто була проведена у Німеччині, просуваючи антиросійські погляди. Спочатку вона була орієнтована на українців, але потім змінила мову, переорієнтувавшись на німців.